120 осіб одночасно можуть прийняти та надати медичну допомогу в Заліщицькому обласному комунальному госпіталі інвалідів війни та реабілітованих. Тут функціонує відділення неврологічне, терапевтичне та кардіологічне.
В дану хвилину в закладі перебуває 108 чоловік. Стараємося увагу приділяти в першу чергу для дійсних військовослужбовців, які потребують до лікування і проведення реабілітації. Реабілітація проводиться в закладі, починаючи від фізичної, ментальної, нейрореабілітації.
У закладі надають допомогу учасникам АТО, ветеранам Чорнобиля та військовим, які стали на захист країни вже під час повномасштабної війни. Періодично з 2016 року проходить реабілітацію та лікування ветеран АТО Анатолій Чапан.
Підліковуюсь, тому що то спина болить, то ще щось. Хороше відношення персоналу, лікуючих докторів. Ну, по мірі можливості, що є медикаменти.
З нагоди Дня медика у Заліщицькому обласному госпіталі нагородили медиків закладу, які кожного дня допомагають військовим з фізичними та психологічними травмами реабілітовуватися. Подяки вручили терапевту, лікарю фізичної та реабілітаційної медицини Володимирі Скальчук і рентгенологу Івану Шкільнюку.
Зараз перекваліфікувалися на фізичну реабілітаційну медицину. Це надавати допомогу після поранень, повертати в нормальне русло, пристосуватися до умов життя.
Зараз навантаження у лікарів, у середнього медичного персоналу трошки зросло, але ми віримо, що наша праця не, як кажуть, ну, даром не проходить.
Окрім цього, у госпіталі також оновили базу медикаментів.
Це є наша установа, де працює дуже професійний колектив. Люди роками напрацьовували відповідний досвід, є відповідна матеріально-технічна база, звичайно, яку необхідно покращувати, тому що зараз тут реабілітовуються не лише звичайні пацієнти, але також військові, яких направляють для реабілітації після поранень, після контузій. І, звичайно, що дуже важливо, щоб вони отримали якісну медичну допомогу.
У воєнний час у медзакладі є також потреба у новому обладнанні, тому у госпіталі подали кандидатуру на участь у президентському проєкті, який передбачає оновлення приладів та ремонт приміщень.